Що можна поступити на навчання в Португалії, також, да, без візи, де без студентської візи ви можете отримати право на проживання на підставі чого? На підставі навчання в португальському виші або на якихось професійних курсах. Якщо ви розглядаєте варіант легалізації Португалії через навчання, зокрема через курси якісь професійні, є багато реальних без схематозу. Якісь там, не знаю, там фотографи, дизайнери, копірайтери, не знаю, там якісь там піар-менеджери, ес ем ем, багато всього дав біля цього digital, але є якісь там, типу, спеціаліст там якоїсь там б'юті сфери, там масажу. Багато цих курсів можуть бути підставою для отримання ВНЖ. Явище останнього року, може там півтора, коли масово тисячі, думаю, вже, ну сотні людей так отримали ВНЖ, багато хто з них через усі конвеєри ліпові, і це може бути деякою проблемою для подовження, поновлення ВНЖ. Але взагалі це працює нормально.